Премиум-спонсор сбирный представляет. Объеднали футболом. Разом сильнейший. Українська асоціація футболу Як гравець, як обболівальник збірної для мене це один із смерті. Вийшли в таку схему. Там, там, там де п'ять захисників оборони. У нас є шанс. І Всі ми знаємо, що у нас є шанс вийти. Дуже сумно, що не вистачило нам цієї нічі. Реглядом пропонуємо вам перейти у закріплений коментар під цим відео. Там на усіх вас чекає бонус від Вібет, преміум спонсора збірної України. Натискайте на посилання та отримуйте до 2,5 тисяч гривень. Не зволікайте! Вібет разом сильніші. Гей, the O, what you know about бере. I, I just bought a whip, all in cash, let my best life bought a couple stocks. So I'm covered for the next five. I don't like the top, but I will if you test my patience, oh my I'm gosh. patiently waiting. Think you know me, but you've been mistaken So this I got racks, I got the bills. I need my mama up in the hills. All of these dudes staying in fields. I don't need drink, I don't need pills. I just need money, that's what I'm saying. All of this talking, swear gets draining. All of this time, I've been refraining. Now I make hits when I cover the bases. Now I got time to go get it. I told them I'd do it. I swear that I'm running the most. I don't know what they've been talking. I told them I'm here and I'm working, so how are they don't I'm in the base and I'm making a no way. And I told them that this is the life that I chose. They're trying to test me. I told them you really don't want it. I told them that I gotta go. Now I got way too much. Money coming out of woodwork. Remember back then, dog. I told them that it would work. They ain't take it serious. I showed them that I could first. Now I got a crib off the strings so with a spread. I got way oh too gosh. much money coming out of We die, giving them more that we got Kicked on the door, try to knock, but nobody answered. I'm going hard and taking my chances. I keep it moving, I keep advancing keeping it gangster. Getting the perks and I'm happy to earn them Mr. ambitious, give I'm vicious, Mr. Determined. Right in the storm, but focus on rainbow connections the Kermit, the water on my shoulders. А ще більше новин про збірну України ви можете знайти у телеграм-каналі Взбірна. А ще там на вас чекає чимало акцій, бонусів та різних подарунків. Шукайте посилання в описі та підписуйтесь на наш телеграм-канал «Взбірна». Ну, не вдалося досягти результату, але, зрештою, скажімо так, гра справді гідна. Ми боролися справді з чемпіонами Європи, грали з ними на рівних. І ну, трохи, напевно, не вистачило фарту. Можливо, трохи авторитету, якщо говорити про рішення арбітра, так? Як на твою думку? Ну, так, да, важкий був матч. І тут важко вже сказати. Не вистачило моментів, як я думаю. А, не... Що сказати, важка гра, і хотілося б, звісно, десь забити, щоб порадувати наших болівальників, щоб порадувати наші, наші сім'ї. І, звісно, всі хотіли цього, але всі ми розуміємо, Італія гідна команда, і я, я вважаю, що це дуже такий добрий знак, що ми можемо грати на рівних з такими грандами, як Італія. І це плюс для наших футболістів, для наших болівальників. З Олександром Сватком, ну ви граєте, можливо, не так багато ігор зіграли, як там, наприклад, ти грав з Матвієнком. Е, Наскільки цей момент новизни був тобі, можливо, незручним? Чи, чи не те, що незручним, а новим, може, так скажімо? Треба було, може, підлаштовуватися під щось. Ми завчасно дізналися, що як ми будемо грати, нам сказали. Ми поспілкувалися з тренерським штабом, нам все пояснили. І хто не приїжджає в збірну, я вважаю, що це. Кожен заслуговує на місце стартовому складі і кожен віддає всього себе. Олександр добре сьогодні зіграв і віддавав, як, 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 як і всі, хто був на полі, віддавав все, тим, що може. І мені я люблю працювати людей. Коліватинка так само. Він коли грає, він також віддає всього себе. І це ну, немає різниці. Хто виходить, виходить команда, перемагає команда, пограє команда і так. Я зрозумів. Ні. Сьогодні була така цікава система. Трансформувалася вона у п'ять захисників, коли Зінченко відходив на край лівим захисником, так? І Миколенко Лівий центральний, е, така, як назвати її можна, чи це гібридна, чи просто така трансформаційна схема захисту, як тобі було в цій ситуації? А, ну, по-перше, ми трошки під суперника. Ми знали, а, що вони використовують, де їх сильні. Сторони, і нам потрібно було щось помітити пом з прошлої гри. І так, ми вийшли в таку е схему, там, -там, -там де п'ять захисників обороні. Але це, ми, ми знали, що це буде як не оборонна схема, а більш щоб. Е е більш знучка, можна так ну, сказати. Так, так. На, щоб коли треба оборонятися і переходити в атаку, так? Більше закривати їх е, сильні сторони. І я думаю, що цема зроб... е, з... все зробили, що могли, і закрили сильні сторони суперника та грали на гідних. Так, можливо, був такий момент у першому таймі Не проси, так, якийсь був період часу, коли вони достатньо так володіли м'ячем, і тоді було складно, чи ні? Ну так, ми грали. Важко було персингувати високо. І вони, це ж далі, Я не скажу, що ми там повинні були грати з 90% на м'ячі та створювати моменти. Ми грали проти Італії. Вони дуже добрі на м'ячі, вони дуже добрі в захисті, і важко грати проти таких команд, коли всі були, всі футболісти топ рівня, і нас мало було а, помилок, я вважаю. Ми зробили велику роботу, і я думаю, що на, на наступній кваліфікаційні матчі вже буде набагато, набагато краще. І все ж таки, ми не тільки оборонялися, ми створювали і створили достатньо. Трішечки нам забракло фарту. Чи все ж таки справді в Італії там долі секунди вирішують? Ну, і це десь може майстерність, може швидкість. Були хлоп, хлопці в наших моментах, але буквально десь в останній момент часто італійці блокували. Все ж таки. Так, це футбол і. Тут є моменти, якщо ти його реалізовуєш, то, то матч міняється. Але сьогодні не вдалося забити. Це не проблема. Я вважаю, що в е, нас є шанс, і всі ми знаємо, що у нас є шанс вийти. І ми проаналізуємо його і будемо рухатись далі. Тарас не зовсім зрозуміла ситуація з суперниками, але може ми будемо грати з Ізраїлем і з Боснією, а може з Уельсом, з ким би ти більше хотів зіграти. Різниці насправді я вважаю, що е, всі, всі збірні, всі це всі, всі хлопці, які викликаються, це вони високого рівня е, за счет е, е, самовіддачі вони грають. І також в кожній команді є дуже технічні кваліфіковані хлопці, які можуть зробити результат. І немає тут різниці, то треба. Щоб у всіх було здоров'я, щоб ніхто не травмувався, не дай Боже, і ми вже зібралися на наступний збір. Будемо бачити який суперник та будемо входити і грати у свій максимум. Вельшу, не хотілося б так помститися за дату поразку? А, ну, якщо ти пам'ятаєш, там була. Я вважаю, що наша гра нам не, не повезла просто. Я не вважаю, що Вельс був на голову нас сильніший, але звісно, хотілося б віддати їм боржок. Так, але... Кажу, мені без немає різниці з ким грати. Це дуже важкі ігри, тому що там буквально одна гра і все. Треба йти далі і лише на одному полі. Точно будемо грати перший матч в гостях. Але, отак дивлячись в ваші очі, в твої очі і хлопцями говорив: попри сум, є все ж таки зарядженість, і відчувається бажання, що ви обов'язково хочете потрапити на це євро. Та звісно, такий час для всіх українців, і всі розуміють, всі наші хлопці розуміють, що в нас немає. Немає другого, як не вийти на євро, бо всі хочуть, хочемо дати всім позитивний а, такий а, ривок для всіх, знаєш, і важко тут казати, я думаю, тут потрібно робити. Це правда. І до речі, я зараз подумав, що ми все ж таки зламали статистику, бо ми набрали перший заліковий бал в офіційних іграх з італійцями. Так що це добрий знак. Так, я, я, я не так казав, це Італія добра команда. Хтось каже, що вони у них спад, але... але вони дуже добре розуміють гру, і вони дуже добре підлаштовуються під кожного суперника. Сьогодні я не бачив, щоб вони бігли і пресингували нас. Вони відійшли та грали від результату. І, це... і я бачив, що вони також бояться не вийти, і вони десь своєю ламали трішки і підлаштовувалися під нас. Це, це футбол, і я скажу, що я дуже радий, що ми змогли грати на рівних в Італії. І було відчутно, як вболівальники дякують вам, тому що як вони оцінюють вашу гру. Вони скандували молодці, вони вам дякували, і це дуже багато вартує. Звісно, mm -hmm. Знаєш, коли бачиш о, українські прапори, прапори українців, які підтримують, і це дуже-дуже такий момент, коли сумуєш за цим. бо так хочеться, щоб вже ми зібралися на наших рідних стадіонах та вже грали там на наших болівальників. Да, такий час зараз, але, але сподіваємось на краще. Все буде добре. І дякуємо та. вам, хлопці, за гру. За хорошу гру. Дякуємо всім за підтримку. Слава Україні! Героям слава. Анатолію. Ну що ж, гідна гра, на жаль, не вдалося досягти результату, якого ми всі хотіли. В якісь моменти ми були доволі близькі до цього, в якісь моменти була ситуація важка, як у першому таймі. Власне, з першого тайму хотів розпочати розмову. Фактично дуже непроста була ситуація, і в кількох моментах ти реально виручив нас. Як бачив цю ситуацію зворіт? Ну, Звісно, що перші таїми десь були більш у обороні, у захисті, тому звісно, що. Не багато моментів, але декілька було, і це, це те, що я маю робити. Вивручати команду, але я не можу там казати, що тільки ось я і це. Було багато ситуацій, коли захисники, півзахисники, вся команда працювала на е, захист. Тому це такий один е, важкий е, для команди аспект у грі. З якими впорались, і тому я дуже горд за команду тому що всі працювали, всі викладались на максимум, і, але, але, на жаль, цього було недостатньо. Сьогодні не вистачило вирішального удару, вирішальної таки фінальної крапки. О, стосовно захисників, сьогодні е, у нас була пара центральних сваток е, е, та е, Забарний. Е, ну, вони не так часто грали, але ж. Також цікавий був момент, що така була трансформація захисної схеми, коли Зівченко на лівий фланг зміщувався, Миколенко ставав лівим центральним. Тобто така достатньо гнучка у нас була схема, наскільки це тобі бачило, скільки це можливо полегшило, чи ускладнювало роботу. Ну, чи як в ти в цьому контексті, скажімо так, співдіяв в плані трансформації захисту? Ну Тренерський штаб мав свою тактику на гру, тому що. Півзахисники Італії дуже багато вриваються у ці зони, тому е, у деяких моментах Миколанко грав також як центральний захисник, тому потрібно було внести свої корективи у тактику, що ну, дуже, е, я вважаю, вдало працював, і тому, коли так всі віддаються, а працюють на полі, то, звісно, і в легше. Ну, а от е, хотів би ще про цей сейф, коли вбив в фратезі, е, ти дуже виручив команду, справді дуже небезпечним, був удар. Тим більше цей чолов'яга нам двічі забивав е, у Мілані, так. Е, е, як ти бачив цей момент, як зрело? Ну, це було саме не позиційна атака. Я не пам'ятаю, чи ми втратили м'яч, чи якось вилізли з нашого пресинту, то перехід з атаки до оборони, і я бачив, що він відкривався цю зону, і пошла, е, така передача. На хід ньому. І ну, це такий інстинкт. Я розумів, що потрібно скоротити дистанцію, щоб е, мені було легше перекрити усі ворота. І дуже добре, що мені це вдалося. Це такий також е, аспект гри, який кожен день відпрацьовую на тренуванні, у клубі, у збірній. Тому дуже добре, що це допомогло сьогодні команді. Я б сказав, good save. Погодишся. Good save, але. Тим паче має такий розпач, такий поганий осадок, тому що не вистачилося, тому що всі ми дуже хотіли перемогти. Ми розуміли, з ким ми граємо, але всі викладалися на максимум, я вже, як я вже повторюсь. Тому е дуже сумно, що не, не вистачило нам цієї нічі. Але дуже добре, що в нас буде такий другий шанс, е котрим потрібно. Uh, робити все і скористатися. Власне, чи ти готуючись до цього, матчу, може вивчав манеру грифородітельські, скажімо, к'єзе, він такий достатньо потужний, швидкий. Я вважаю, що це найкраща гравець у, у їх складі. Вся гострота була саме з його плану, тому звісно, що я дивився е, його, так, так можна сказати, хайлайти та такі дії, котрі повторюються з гри у гру. То це як е, звичка така. Тому дуже важливо було залишити у собі у пам'яті, щоб бути більш підготовленим. Тому що я вважаю, що до гри це також дуже важлива підготовка, тому що якісь манери гри, якісь звички, права ліва нога тобі будуть допомагати. Ти будеш держати це у голові. Це ну, особисто мені допомагає. Поправлено, якщо я емоційно зараз не пам'ятаю, мені здається, у К'єзе так сьогодні і не було моментів особливих, так? Ну я щось не можу згадати, якщо чесно. Ну, здається, може, не, не було таких моментів, коли він бив. Але я гадаю, що були моменти, коли він давав дуже гострі передачі з флангу, з центру. І він був такий мотор команди Італії. Тому що після нашої втрати м'яча він завжди, ну. Гравці шукали його, щоб він біг з нічем, обіграв. Дуже висококласний гравець високого рівня. Я так бачив, що важко було Йохиму Коноплі з ним. Так? Тому що от я навіть поспостерігав дуже непросто. Він такий достатньо потужний хлопець, і справді складно. Ну, але зрештою, цей момент ми пройшли в другому таймі. Ми, І особливо в другій частині цієї другої половини гри, ми більше володіли м'ячем. Ми наближалися до м'яча, Достатньо були. Звіції Італія навіть підсіла. Та, ну, п, час та результат грав на них. Вони розуміли, що ці нічі для них буде достатньо. Всі ми знаємо, як італійці можуть э, грати у обороні, як вони можуть. Э, Спілкуватися з арбітром, робити, робити все, щоб час йшов, шов, шов, спливав, і це, мабуть, у, у них у крові. На ДНК. Бо на Руба так тягнув час. Ти я, би так теж робив, якщо би це звісно, було. Але ну, я трішки не розумію арбітрів, тому що коли я граю трішки, я буквально я десь щось затримую. То мені одразу дають жовту карту. Тут е, трішки інший підхід. Е, не, не розумію, чому так, можливо, тому що це збірна Італія, але я вважаю, що якщо б я так робив, мені б набагато раніше дали жовту карту, а йому навіть не дав. Але це також частина футболу. Ми розуміємо, що нас було влаштовували нічого, ми б так само робили. Це також така футбольна хитрість. звісно, коли роблять проти тебе, це виводять з себе. Але потрібно е, сахре, зберігати. зберігати спокій і фокусуватися саме на грі. Якби вона була, влаштовувала нічия, і був такий момент, як з Мудриком. Питання: чи дали би пенальті я... ворота України, якщо б то була Італія? <рес> Мені кажеться, більше так, ніж ні. Тобі було видно е, свій той епізод? Ну, напевно, ні, але можете ти бачив. Потім уже я маю на вас подивитися, ні? Ну і не дивився повтор, але бачив такий стоп-кадр. Ну я не знаю, що можна сказати. Як гравець, як обболівальник збірної, для мене це 11 метрів. Але, але але вже нічого не подієш, тому звісно, що ми у розпачі, але ну, потрібно працювати далі. Це справді прикрість. Ми е, десь, напевно, внутрішньо готувалися, що ну, арбітри точно будуть не за нас. Взагалі, матч відсудив, загалом, як ти скажеш, до цього моменту із пенальті. Загалом, що би ти сказав, нормально, чи твої враження? Е -е... Так, але... Але... але. Є питання, залишаються, так? Ну, це як. Також, як у грі, як у вартарській позиції, ти можеш 90 хвилин грати. І <кій> потім один момент на 90-й хвилині, який вирішує долю, долю поєдинку. Тобто був би цей пенальті, це. Ну, якщо б ми його реалізували, все було б знов до голови інакше. І вже ми проділи. Але цього не було. І як, ну, це, що ми маємо робити, це кожен готуватися вже до клубного чемпіонатів, ліги чемпіонів, турнірів. Ось, а потім вже у березні. Якщо не буде Саме у березні, Та в кінці березня, там 23 третього, мені здається. До речі, ну поки що я так розумію варіанти, ну не зовсім зрозуміли. Ми можемо грати з Уельсом, можемо грати там з Боснією чи з Ізраїлем, я так розумію, є кілька варіантів, так якщо б не інстаграм, я б взагалі не знав, що в нас буде другий шанс. Тому я б фокусувався тільки на цю гру. І якщо б тебе випадає такий шанс, потрібно брати саме зараз. Але сьогодні не вистачило, і дуже добре, що у нас є такий плей-офф. Звісно, що багато ще не зрозуміло, з ким будемо грати, але будемо дивитися, і вже е в кінці березня зберемося і будемо працювати. Уельс, Ізраїль, Боснія, Польща. Кого би з цієї четвірки двох ти вибрав? Mm, немає різниці. Всі дуже добрі, якісні команди, тим паче це плей-офф. Всі розуміють, що буде на кону, це буде шалений тиск. Тому хто буде, ми вже побачимо. Тому я вважаю, що будь-яка збірна має бути детально проаналізована. І вже, ну як я кажу зараз, важко щось говорити, тому що в цьому році вже збірних не буде, і вже потрібно перемикатися на клубний футбол. Однозначно, позаду нас порожні трибуни, але я згадую, якими вони були упродовж матчу з синьо-жовтими. Як ви це відчували? Тому що ну така була дуже потужна підтримка і скандували і ЗСУ, і Україна. Та ну так, хоч ми граємо не вдома, не в Україні, але на всіх стадіонах, де б ми не грали, будь-то Чехія, Польща зараз тут, у Німеччині шалена підтримка, і дуже кайфуєш, коли граєш при е своїх уболівальниках. Тому це мотивує, надає крила, надає цю енергію, коли дуже важко, але ти розумієш, що позаду тебе мільйони мільйони українців, які хочуть перемоги, які бажають тобі перемоги, успіху, то це надає крила. І дуже хочеться, щоб якомога скоріше вже грали в Україні, і всі-всі-всі могли прийти на трибуни, вболівати, і це буде взагалі. Інший рівень, тому що я як згадаю, як були матчі у Харкові, у Києві, у Олімпійські все це щось неймовірне. Тому дуже за цим сумуємо і сподіваюся, що якомога раніше це збудеться. Ну, власне, сьогодні скандували вам молодці одразу після гри, і це красномовна оцінка вашої роботи на полі. Ну, звісно, це дуже приємно, але ж як я кажу, у всіх є такий поганий осадок, погане відчуття після. Після цієї гри, тому що, на жаль, цієї якісної гри цього результату не вистачило. Тому приємно, але потрібно працювати так, щоб бути наємним. Успіху у клубі. Дякуємо вам, хлопці, за гарну гру. Дякую, слава Україні, дякую за підтримку всім вам. Вона нас надихає, тому дуже дякую всім. Дякую. Преміум спонсор збірної представляє. Разом сильніші.